Братовбивство в Івано-Франківську. Під час сімейної сварки 20-річний хлопець зарізав свого старшого брата. Трагедія сталася просто у квартирі, де обоє мешкали разом із мамою, дружиною та трирічною донечкою потерпілого. Правоохоронці розповідають, 27-річний чоловік повернувся додому пізно вночі і на підпитку. Одразу взявся сваритися із дружиною. Аж тут у конфлікт втрутився брат і в розпалі суперечки схопив кухонного ножа.
Брат вмішався в конфлікт, щоб припинити це. Ну і закінчилося тим, що те, що було під руками, взяв ніж і наніс декілька смертельних ударів, які вже не сумісні з життям. Декілька ножових і в область шиї, в область серця, живота. Рани несумісні з життям.
Від отриманих у суперечці ран потерпілий помер дорогою до лікарні. В поліції кажуть, обоє братів із вірменської сім'ї, раніше несудимі. А от конфлікти для них були звичною справою.
Неодноразових, якщо між ними і раніше виникали конфлікти, то, звичайно, це вже переросло в такі наслідки. Вони раніше не були судимі, хоча вели такий спосіб досить активний серед молоді, там, і він і відпочивав, і в ресторанах, інших закладах. Тобто були десь такі моменти, що вже назрівало до того.
За фактом умисного вбивства правоохоронці розпочали кримінальне провадження. Тепер братовбивці загрожує до 15 років ув'язнення. Наталія Лозовик, Віталій Магалатій, телеканал 402.